Слава Україні, пане Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, пане президенту, головнокомандувач Збройних сил України, Командувач десантно-штурмових військ Збройних сил України, ми командири десанта штурмових батальйонів дивізіонів, 80-ї окремої десанта-штурмової галицької бригади. Ми воїни, які першими дали бій ворогу на Донбасі 10 років тому, боронили Донецький та Луганський аеропорти. Ми зупинили ворога у Вознесенську, тупили росіян під Білогорівкою, брали участь у контрнаступі на Харківщині, тримали Бахмут, звільнили Кліщеївку. Ми ніколи не давали задню та сумлінно виконували бойові завдання. Але, на жаль, настав час, коли ми вимушені вийти в публічну площину. Нашу бригаду очолює професійний військовий, офіцер-десантник. Полковник і Еміль Шемілович, який пройшов усі командирські ланки: від командира розвідувального взводу до командира бойової бригади. Він знає, що таке вести людей у бій, у тому числі у тил ворога. Знає, що таке ворожий полон. Він нагороджений численними державними нагородами, серед яких народний герой та орден Богдана Хмельницького трьох ступенів. Це командир, який детально планує всі операції. Адже для нього на першому місці це життя кожного з нас. Це професійний військовий, який розуміє сучасне поле бою та адекватно реагує на виклики російсько-української війни. Ми не розуміємо, чому командири, які користуються безоперечним авторитетом серед особового складу, які мають звичайний бойовий шлях та досвід великої війни, не угодні для вищого керівництва Збройних сил України. Адже не бояться озвучувати проблемні питання. Та доповідати реальний стан справ не займаються замилюванням очей та не кладуть бездумно людей на шляху до чергових погонів та орденів. Вимагаємо залишити на посаді командира 80-ї окремої десантно штурмової галицької бригади полковника Ішкулова Еміля Шамільовича, та й надалі готові виконувати завдання під його керівництвом та звільняти нашу землю від російської нечисті. Я командир роти Снайперів 80-ї десантно-штурмової бригади. Підтримую свого командира, полковника і Капітан Олексієв, командир танкової роти і особовий склад роти ПТКР. підтримує полковника і школа Емілія Шемільовича. Я лейтенант Сорока, командир танкової роти, підтримую полковника і школу Еміля Шемільовича. Я е, командир реактивної артилерійської батареї 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Е, висловлюю підтримку е, командиру 80-ї окремої десантно штурмової галицької бригади Емілію Шкулову. Ми підтримуємо полковника Ішкулова. Слава десантно-штурмовим військам! Завжди пече!